Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
При мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов ми розпочинаємо черговий епізод фейк-контролю. Після єврейського нового року рош га шана, який відзначили на початку жовтня, в мережі поширився черговий фейк про нібито неповажне ставлення хасидських паломників до української символіки. Це фейкове відео, де чоловіки у традиційному хасидському вбранні зривають український прапор та викидають його у сміття, викликало обурення у коментарях від ботів та живих справжніх користувачів, що лише підвищило напругу. Але чи це є правдою?
Для того, аби посіяти розбрат та ненависть, пропагандисти можуть фабрикувати ролики та навіть коментувати їх, аби створити видимість бурхливої суспільної дискусії. Саме тому проаналізувати це відео вирішили фахівці з перевірки фактів проєкту StopFake. Виявилось, що відео знято не в Україні, а, ймовірно, в Ізраїлі і поширюється іще з дві тисячі двадцять другого року, не маючи жодного відношення до подій в Умані. Це чергова спроба російської пропаганди використати релігійні та етнічні питання для розпалювання конфліктів в українському суспільстві.
Про те, чому саме такі фейки з'являються під час релігійних свят і яким чином їх виявляти, ми розпитали фактчекерку проєкту StopFake. Вона розповість, як російські дезінформаційні кампанії намагаються використати релігійні та культурні особливості для маніпуляцій і як зберігати пильність під час таких спекуляцій. Насамперед, як вдалося виловити та спростувати цей фейк, якою, на думку фахівців, є його кінцева мета, говорить Оксана Полулях.
На тлі прибуття в Україну паломників в Ізраїль для святкування єврейського Нового року почало поширюватися відео про те, що нібито кілька хасидів зірвали прапор України з флагштока і викинули їх у сміття. На місце цих прапорів вони нібито як встановили прапор Ізраїлю. Спочатку ми його почали фіксувати в, в Твіттері, і потім помітили, що воно теж почало поширюватися різними анонімними групами. І на місцевих фейсбук-сторінках Уманю теж почало поширюватися це відео, і там якраз говорилось про те, що от хасиди поплюжать державний прапор в Україні, і влада залишається бездіяльною, і як ми взагалі можемо таке собі дозволити. Тут варто відмітити, що, побачивши це відео, там ми почали аналізувати його, і найперше, що варто було зробити, ми за допомогою зворотнього пошуку по зображенню ми виявили, що цей ролик почав поширюватися в мережі з червня двадцять другого року. І він жодним чином не має, ну, жодного відношення до святкування Нового року в Умані, який ось відбувався на початку жовтня. Тут е, варто зазначити, якщо ми згадаємо події літа двадцять другого року, таких відео було дуже багато. Росія тоді транслювала такий наратив, що от в різних європейських і не лише країнах Україну не хочуть підтримувати, от оцю українську символіку, яку вивісили як вияв підтримки України, її місцеве населення зриває, вони висловлюють там свій протест і так далі, і підтримують нібито Росію, да, от так зване С В О і так далі. І якраз оце відео тоді, в червні двадцять другого року, російські платформи, там вони якраз і поширювали з такою ціллю, аби нібито показати, що в Ізраїлі не було жодної підтримки України, і от місцеві жителі, вони зривають українську символіку та і встановлюють назад символіку Ізраїлю. Дуже цікаво, оскільки якщо подивитися повну версію відео, ми бачимо, чуємо в кінці, як російськомовний чоловік, знімаючи прапор України, викидаючи його в сміттєвий бачок, він говорить, що це Ізраїль. Тут варто зазначити, що в Ізраїлі, ну, досить велика російська громада. Можна припустити, що це відео якраз могло бути і знято росіянином, який проживає в Ізраїлі і який підтримує російську агресію в Україні.
Ну і це, вочевидь, не єдина спроба посіяти ворожнечу між українцями та єврейською громадою. Що ще вигадують пропагандисти для того, аби підживлювати цю ідею, до чого нам варто бути готовими, пояснює Оксана Полулях.
Загалом варто відмітити, що російській пропаганді дуже вигідні от оці розпалювання міжетнічних і міжрелігійних конфліктів в Україні. І це все підтримується кількома такими наративами, та наратив про нацистів в Україні. Якщо показується якийсь конфлікт, то нібито українці є такими як агресорами, та, які загрожують там єврейському населенню. А ми пам'ятаємо кілька фейків, які були під час війни такі дуже яскраві, та фейк про те, що нібито українські військові збираються знищити синагогу в Умані, про те, що нібито Україні збираються прийняти там антисемітські різні закони. Ціль російської пропаганди в даному випадку – це якраз посіяти розбрат і провокувати міжетнічні та міжрелігійні конфлікти. І загалом варто відмітити, що поширюючи такі фейки і взагалі поширюючи такі наративи, Росія теж намагається знизити рівень міжнародної підтримки серед держав і серед тих громад, які мають тісні зв'язки з єврейськими громадами. Тому такі фейки є дуже небезпечними. Особливо останнім часом ми бачимо, як Росія дуже активно поширює наратив, що в Україні існує Міжрелігійний конфлікт мається на увазі, що прихильники української церкви захоплюють або там б'ють прихильників Московського патріархату. Бачили дуже багато фейків. Один з останніх фейків, наприклад, про те, що у Вінниці було захоплено церкву Московського патріархату, звідти вигнано вірян, і зараз цю церкву переобладнали в бар і там влаштовують дискотеки. Але насправді це неправдива інформація, і відео, яким вони підкріплюють ці слова, воно взагалі жодного відношення там ні до Вінниці, ні до церкви не має.
Спекуляцій багато, тому є сенс поговорити про нашу пильність, як її зберігати в умовах засилля подібних спекуляцій, як відрізнити сфабриковані новини і перевірити те, що нам здалося підозрілим, пояснює Оксана Полулях.
Найперше, варто звернути увагу, який ресурс поширює інформацію або там якесь відео. Теж варто подумати про те, з якою метою це відео поширюється. От в даному випадку ми бачимо, як різні анонімні телеграм-канали там, чи анонімні сторінки в Твіттері, в тому самому Фейсбуці та поширюють відео про те, що нібито хасиди зривають український прапор. І тут ми бачимо не лише те, що це роблять анонімні сторінки, але ми бачимо і заклик про те, що влада бездіяльна, там люди мають піднятися і щось зробити. Перше, що варто звертати на емоційність повідомлення і на думку, і на основний заклик, який воно несе. Потім наступний крок, якщо ми говоримо про відео, то ну, найлегше, що ми можемо зробити, це зробити скріншот кілька кадрів і за допомогою зворотнього пошуку по зображенню перевірити, чи це відео раніше поширювалося в мережі, подивитися, в якому контексті воно поширювалося. Як на даному прикладі ми побачили, що це відео взагалі не мало жодного відношення ні до Умані і поширювалося російськими пропагандистськими каналами та зовсім з іншою метою. Наступний крок, що варто зробити, якщо ми бачимо там якесь текстове повідомлення, краще не полінуватися, а пошукати, які ЗМІ про цю подію ще писали, і, можливо, ви якраз побачите, що існують якісь інші точки зору на ту подію, яка сталася. Можливо, вона неправильно тлумачилася і є якесь інше пояснення тому, що сталося. Або ж, наприклад, ЗМІ взагалі про це не писали. І тоді виникає питання, звідки взагалі ця інформація виникла і чому, якщо вона суспільно нібито важлива, чому ж тоді взагалі на неї ніхто, ні українська влада, ні місцеві або всеукраїнські ЗМІ жодним чином не відреагували. І такий поверхневий аналіз допоможе вам зрозуміти, чи перед вами повідомлення або ж відео, яке варте довіри, чи все ж таки варто критично ставитися до того, що написано в даній публікації, чи що продемонстровано відеороликом.
Шановні друзі, ми слухали коментарі та поради Оксани Полулях, фактчекерки проєкту Stop Fake. Це організація, яка займається перевіркою російської брехні.
Ну і аби не залишити пропагандистам жодних шансів контролювати нашу з вами свідомість, залишайтеся із Українським радіо. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу із вами особисту інформаційну гігієну. Наталію, ти знаєш, от про що я думаю, коли щодня ми працюємо, оприлюднюємо в етерах чергові випуски «Фейк-контроль», я ось думаю про те, що ти ж уявляєш, скільки задіяно в Росії ботів, які щодня вигадують ці всі фейки, так? Тобто вони відстежують
Боти розповсюджують, а реальні люди вигадують. Хоча, може, вже і штучний інтелект.
Вони відстежують інформаційні приводи. Так, от буде єврейський новий рік, рош га шана. А давай, ну, під цю подію придумаємо якісь провокативні речі.
Угу.
Вони витягують десь задавнене відео, якому два роки, так, придумують нібито історію, що це відбулося зараз в Умані, починають це поширювати. Так, щодня, щодня буквально до кожної події.
Ну, і є чудовий антидот, про який сказала Оксана Полулях, це просто читати перевірені медіа. Якщо Суспільне про цю історію не повідомляє, ну, швидше за все, її просто не було.
Так, дійсно, друзі, тому слухайте, читайте, дивіться Суспільне і слухайте Українське радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.